Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 17 вересня 2022 року. Представляю вам кишмиш Велес, родзинковий виноград, Загорулька. Є такий селекціонер Загорулько, він його придумав. Но в цьому році цей виноград проблемний. Ніяк не може достигнути. Ось таке його навантаження, бачите? Ось. І не то, що він тріщить, він не тріщить. Він тріщить від холоду, бачите? Від холоду і що великі грона. І дивіться, бачите, появляється навіть і гниль, ось гниє. Немає температури. Ну, частина є, тут можна вирізати, з'їсти. Ну, на ринок ви такий не повезете, бачите, от навіть осипатися пробує він. Ну, нема тепла. Виноград не росте в температурі плюс 7, плюс 10, все, він завмирає. А це вам дощі, похолодання і результат. Бачите, вже ж мухи лазять по ньому. От таке воно. Таке в цьому році з Велесом сталося. Якби тако дивитись на цей рік, що проходить, що минає, то взагалі не хочеться виноградом займатися. Бо не знаєш, які сорти потрібні, які не потрібні. Це просто жахіття, що робиться. Не можуть вони достигнути. Не знаєш, чи тобі вирощувати надранні сорти, чи вирощувати ранні, чи середні сорти. Про середні взагалі не йдеться, навіть ранні не всі достигають. От, дивіться, яке гроно. Дивіться, ж такого грона я не пам'ятаю, щоб у Велеса було таке збите гроно. Дивіться, бачите, яке воно щільне. Ну і відповідно там уже гниль заводиться, бачите, бо воно щільне. От верхні ягоди, от, бачите, є тріщина, потріскали, от, осипаються. От. От таке з Велесом. От сьогодні я його буду видаляти весь, розсипати по городі, щось жінка перебере, може, які кращі ягоди з'їсться і все. Бо вже в нього немає шансів достигнути. Якщо ранній виноград вчасно не достиг, то нема що його тримати, і якщо нема тепла. Те ж саме і з помідорами. Якщо помідори не достигли вчасно, все. Все, вони вже не достигнуть, якщо немає тепла. Мусить бути тепло. Тепло і сухо бажано без дощу, тоді помідори є. Те ж саме з виноградом. Бачите, він грона дуже великі може мати. Дуже великі, але бачите, от, не може достигнути, ну не хватило йому тепла. От зараз ми візьмемо декілька ягід, знайдемо. Ось, наприклад, більш-менш пристойних таких, що ми можемо провірити на цукор. От, дивіться, гниє, просто гниє, нема тепла, дощі, такі лють дощі, що давно таких не було.
Ось дивіться, бачите? Така ягода є. І ось. Зараз ми ці всі ягоди будемо провіряти на цукор. Просто самому цікаво, скільки він набрав цукру. Бачите, які великі рудименти? Повноцінна кісточка. От вам не американський кишмиш. Найкращі все-таки кишмиші це американські. Ну, вона м'яко розжовується та кісточка. Але все рівно вона є. Все рівно вона та кісточка є. От зараз ми розріжемо ще одну ягоду. Подивимося. Ось, бачите, тут теж є кісточка. Теж є кісточка. Так. І ще ягоду розріжемо. О, тут взагалі дві кісточки. Ого-го. Вона м'ягенька дуже. Вона при їжі навіть не відчувається при їжі вона. От ще. І тут є, бачите. Ну, якщо висушити його на родзинки, то не відчується кісточка, але вона присутня. Більше, ніж в американських кишмишах. І так, зараз ми душимо, друзі, і побачимо, скільки є цукру. Бо навіть самому цікаво, що воно є. <clears throat> Ну, 15 брікс набрала. Зараз ще одну ягоду спробуємо. Чи буде 15, чи менше. Ось теж таку саму, ну, величеньку таку. Більш-менш візьмемо. Теж має 15 брікс цукру. Пробую вам показати, не знаю. О! Ніби показав. Здається, що показав. Якщо ні, то вірте на слово. Дійсно, тут є 15 брікс цукру. Так, показую лист, який Велеса. До речі, незважаючи, як він вродив в цьому році, гниль, все, видаленню цей кущ не підлягає, він буде далі рости в мене. Бо були роки, теплі роки, гарні, без дощу, ну і дощі були, він ніколи не тріщав, не гнив, і приємний з легким мускатом смак має. От такі в нього листи.
Дивіться, ось молоденький лист, бачите? Ось чуть-чуть уже навіть мілдю підхапує, бо я не кроплю. Адже врожай є, то я не кроплю, то... <clears throat> От, бачите, листки Велеса. Так виглядає кишмиш Велес. Так що погнив, посипався Велес конкретно в цьому році. От таке воно. І пагони, лоза ще не визріла. Вон такі, починає колір такий жовтуватий набирати. Так, лист, ось, бачите, листи. Я вам показав. О, кишмиш Велес. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і нам всім перемоги над одвічним ворогом.